Це мукачівський торт. Люди добрі. Знаєте, як мені е, до вподоби, коли в Мукачеві щось новеньке? От ви всі добре знаєте ужгородський торт, а саме мукачівський торт, ще, напевно, мало хто куштував. От прийшла, прийшли нам, е, принесли подарунок, попросили, будь ласка, можете, ми вам принесемо подарунок, а ви нас просто відмітите нашу сторінку. Послухайте, без проблем, і я тільки за. Безкоштовно просто вам говорю, що коли все, що стосується рідного Мукачева, все будемо робити для вас, лиш би ваш бізнес процвітав. По-перше, і по-друге, я вже його куштував одного разу, лиш він був заморожений. А зараз він свіжесенький, свіжесенький. Давайте я вам розкажу що-небудь за цей тортик. Хто куштував? Торт Мукачева. Давайте я вам щось про нього розкажу. Увага! Увага! Вишуканий десерт з багатошаровою структурою та гармонічним поєднанням смаків. Коротше, тут є медові коржі з ніжним кремом. Тут, коротше, все тут є дуже смачно і дуже добре. Яблука карамелізовані, ще щось. Неважливо! Найважливіше, що взагалі тут в цьому житті? Це смак, це запах. Органолептичні властивості, правда? Подивіться. Подивіться. Ну-ну, ну-ну. Хто вже куштував? Ну, пишіть в коментарях, як вам. Mm, ну він свіжесенький зараз. Я його перший раз куштував приблизно місяць тому. Він був заморожений. Його спокійно можна зберігати в морозилці і їсти він ніби, ніби морожено. Знаєте, ось таке? Зараз він свіжесенький, свіжесенький. Ох, хто куштував? Машка, не знімай мене так близько, будь добра. Ха-хай! Світлана, налий мені п'ятдесят грам віскі, будь ласка, бо солодкою треба пити щось. Люди добрі, зразу вам говорю, я залишаю ссылку людей, які виготовляють це чудо. Замовляйте в них. Я думаю, зовсім скоро вони з'являться абсолютно в всіх мережах, в всіх магазинах. Я особисто я рекомендую по двом причинам. Перша причина – це дуже смачно. І друга причина – це ж Мукачево. Ну це ж Мукачево, подивись. Торт Мукачево. Дякуємо гарно за те, що ви принесли нам такий подаруночок. Нам дуже приємно і це дуже смачно. Все, купуйте мукачівський торт. І потім пишіть в коментарях, як вам. На! <laughs>